Перший візит президента України Володимира Зеленського до Великобританії, очолюваної Кіром Стармером та Лейбористами. Що цікаво, та показово Володимир Зеленський став першим іноземним лідером, який особисто виступив на міністерській зустрічі з 1997 року, коли на Даунінг-стріт виступав президент Сполучених Штатів Білл Клінтон. Це дуже дуже важлива зустріч для нас, і ми дуже раді вашій присутності тут. Для мене велика честь та привілеї вітати вас на Даунінг-стріт сьогодні. Вранці це справжня частина історії. Подібний прийом, а також той факт, що саме Володимир Зеленський, перший кого зустрічає новий британський уряд, говорить про те, що Україна, незважаючи на повну зміну влади у королівстві, все так само залишається ключовим союзником Великобританії. Стоїть тут що це все таки, кінечно, ж більша ініціатива самої Британії, да і новоізбраного прем'єр-міністра. На тлі баліста Британія намагається перезагрузити свої на, взаємоотношення з ключовими партнерами, на, і причому Україна бати стратегії займає є слідні центральну, то зна, дуже значимою роль у процесі виступу перед британським Кабміном. Президент України говорив про необхідність досягнення справедливого миру, недоліки та переваги агресора на полі бою. Ми повинні пам'ятати, що у багатьох аспектах Росія слабша. Єдина конкурентна перевага, яка залишилася у Путіна, це великий запас зброї радянських часів, гроші та повна зневага до людського життя дуже небезпечна суміш. Велика Британія без перебільшення один з найважливіших союзників України. Саме Лондон першим пересікає так звані червоні лінії Кремля. Перші західні танки, що надійшли на озброєння ЗСУ, Челенджери, і британські далекобійні ракети «Шторм Шедоу» не дадуть збрехати. Ми повинні позбавити Путіна грошей та можливості виробляти більше зброї. І за його зневагу до людського життя він має заплатити втратами та поразкою. Окрім підтвердження повної відданості британського уряду, перемозі України, президент зустрівся з представниками оборонпрому Британії. Під час зустрічі обговорювалася перспектива спільного оборонного виробництва. Перш за все, йшлося про спільне виробництво боєприпасів, систем ППО, гармат, бронетехніки та безпілотників. Також було підписано кредитну угоду про надання 2 мільярдів фунтів стерлингів на фінансування оборонних потреб України. Що цікаво, і навіть несподівано, поїздка до Лондона супроводжувалася тінню Трампа. Можливі труднощі у роботі з Трампом у випадку перемоги республіканців на президентських виборах обговорювалися президентом України в інтерв'ю BBC. у той самий час. Колишній прем'єр Британії Борис Джонсон зустрічався із Трампом у США. Головною темою зустрічі стала саме Україна. Ми обговорили Україну, і я не сумніваюся, що буде сильним та рішучим у підтримці цієї країни та захисті демократії. Все вказує на те, що якщо таки знадобиться, саме Лондон може стати необхідним містком між Україною та Трампом. Британія дійсно може стати тим заінтересованою стороною, і це чітчайна важливо, щоб щоби інтереси Сполучених Штатів і України. На вот тут, конечно ж, нажить сложності представить лучшую страну посредника в данных переговорах, наприклад, на деформальних, на чем Британія.